Штани утеплені, підліткові, три, е, триниточка від Up to Fashion, класний стильний бренд. І уявіть, лише сто вісімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті їх буде п'ятнадцять, ціна лоту дві тисячі сімсот сімдесят гривень. Варіанти можуть бути як на хлопчиків, так і на дівчаток. І по розмірам зараз скажу вам. Можливі незначні відмінності в лоті. А, так, дивіться, є розміри сто тридцять чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім. Ось такий варіант може бути. Він іде утеплений на затяжечках. Є ось такі лампаси, які, до речі, дуже якісно виконані, покажіть, будь ласка, і манжетики. Далі, зараз я вам покажу їх в пакуванні на модельці. Ось так вони виглядають. По матеріалу шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер і обов'язкова сертифікація, зверніть увагу. Далі є ось такі варіанти чорні, вони йдуть унісекс. Так, зараз я покажу вам їх. Ось так вони виглядають. Утеплення. Якщо нема пакування, може бути ось така бірочка. Це в стилі Хогвартс. Далі є ось такі варіанти зелені. Класні штанці за сто вісімдесят п'ять гривень. Це взагалі вау ціна, бо їх не купиш по такій ціні ні в якому магазині. Ось так. А ви можете купити у нас лот і зробити круту націнку. Далі є ось такий варіант з такими об'ємними кишенями. Також утеплені, з затяжечками, все як має бути. Далі показую ось такі чорні. Ага, це я вже вам такі показувала. І, здається, ще рожеві вам не показала. Покажу зараз ось такі. Класні штани, взагалі просто вау. Зараз це саме те, що потрібно. І ось так виглядають на модельці. Для того, щоб замовити цей лот, він дуже актуальний. Звісно, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти їх знайдете знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.